Вітаю вас, SEMEROCHKA на зв'язочку. Мене звуть В'ячеслав. І знову із Одеси здрасте, як завжди. Не забуваємо. До вашої уваги. Дивіться, хочу запропонувати вам гайкокрути. На сьогоднішній день зараз це актуальна тема. Дуже багато людей в нас купляють ці гайкокрути, гайковерти, і є просто різні. Я вам хочу показати те, що з чого все не починалося. Знаєте, то як це, посадив дерево, там виростив сина і так далі і тому подібне. Отут от та ж сама опера. Спочатку появився 350-400 ньютонів, а потім пошло, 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 пошло. Так що давайте дивитися. Значить, почнемо ми з фірми Гресер. У нас ціна такого гайковерта на 350 ньютонів, ціна його 1800 гривень. 1800 гривень. І що ми маємо за 1800 гривень? Я вам показую. Тут просто, що мені подобається, то що удешевлений він чим? Тим, що в картонній упаковці, поняли? Тобто все тут укладено, все на гарантії, все як треба. І комплектується ця позиція 4 амперною батареєю. Ціна, ви почули, тобто вам не почулась ціна. 1800 гривень. Ми маємо 4 амперну батарею, ми маємо Грейсер фірма 350 ньютон на метр, ньютон на метр сила затяжку чи удару, чи як воно правильно кажеться. У нас два положення, три даже. Два, три. Три положення скоростей і саме головне з макітовської посадки. Дивлюсь М1 і Е, Б, М. <laughs> Коротше, виглядає воно таким чином, дивіться. Це в нас гарантія інструкція, це в нас здесь виліта такий от поролончик, воно все лягає класненько, так, без всяких не болтається, нічого. І за такі кошти, я полагаю, що можна придбати, якщо ви бажаєте вдома десь крутити собі машину, або навіть на СТО, тому що на СТОшку у нас теж хлопці брали 350 ньютон на метр. Вони дійсно роблять, але якщо сильно закоксовані болти, звісно ж, воно не зриває. Треба вже брати трошки мощніше. А мощніше у нас є такого плана, <clears throat> ну, такого плана на 580 ньютон на метр. Ціна такого в такому самому комплекті 2310, також 2310 гривень. Також є в нас від фірми Grand 800 ньютон на метр, але ми вчора отримали їх 6 штук, і вони вчора всі уїхали по хатам своїм.
Приїжджали люди, брали, відправляли, замовляли. В общем, сьогодні я думаю, що через годиночку може теж получимо ці 800. Ну і також від фірми Grand у нас теж вчора получили два набірчика, і теж вони поїхали. На 2000 ньютон на метр, там з головками такі, ну, порядочний гайковерт, і 9800 коштує, теж поїхав. І тепер я вам хочу показати, звісно ж, нашу бомбу, пушку, ракету, Техасік наш улюблений, знову з якого це все починалося. Це, даже вам скажу, вже друга їхній девайс від Техаса, тому що були вони на 350 ньютон на метр, але вони були без цього отвіру. Зараз на 400 ньютон на метр. Соответственно, конечно же, безщитковий мотор з отвіром під бітку, то есть можна крутити їм там всі ці діла, там, що тобі треба, саморези там або що. Ну і тут у нас комплектація, дивіться. Ну от цей гайкокрут запакований, не хочу його доставати, бо просто вам хочу показати саму коробку. Що у нас тут вони пишуть? Зараз тут на англійському, тут по-українськи. Оберти, ну, в общем, ви бачите, да, 20 вольт і все проче остальне. Скільки тут у нас 400 ньютон на метр. Далі, тут вже комплектується такою зарядочкою стаціонарною, то есть не просто блочком, а вона, понятне діло, вона дорожче коштує в закупці, але вона може, ця зарядка, заряджати як 4 амперну, як 6 амперну, так і 8 амперну батарею вона може заряджати. Оця зарядка. І нічого не 20 вольт. Если Остап хочет, пускай берет, но я... Сейчас Ванчик скажет. Дуечку себе решил оставить, там покупатель уже ее смотрит. Как только себе захочет что-то оставить, так сразу продается. Так, дивимося, яка тут батарейка. Ну, батарейка від Техаса 4 амперна, теж вона класна, надійна. Також ми можемо укомплектувати цей гайкокрут і 6 амперна батарея, вона теж є в наявності. Просто якщо ми поставимо 6 амперну батарею, то вона буде, получается, батарея севша, нормально? Батарея севша. То вона буде просто грубіше так виглядати, будемо так казати. Ця батарейка була в мене вчора вдома. Я робив правильно, я її теж посадив. Но ми можемо поставити сюди 6 амперну, але вона буде така величезенька, величезенька така. Вот. І ціна цього комплекту повністю отак от. Да, ми маємо ось з такою батарейкою. Якщо до вас приїхала, вона трохи розряджена, це не страшно. Ви кинули її на зарядку, вона зарядилася. Але ми завжди перед відправкою перевіряємо. Якщо воно трохи розряджено, ми ставимо її на зарядку або шукаємо заряджену, вам кладемо. Ну, на всякий випадок, якщо що, щоб ви не переживали.
Дивіться, ціна буде Техасу 3400. Це буде одна батарея, це буде одна зарядка і буде один гайковерт. Якщо вам треба тільки оця отушечка, каркас, ми кажемо, то воно стоїть 1650 гривень. Оця отушечка. Якщо вам треба зарядка, зарядка 700 гривень. Ну і, соответственно, батарея коштує 1050 гривень. Це для тих людей, хто полюбляє Техас, в кого Техас, вже все. А ми починали з Техасу, у нас по Техасу величезний асортимент, і дуже багато людей у нас його беруть, але все одно ринок диктує свої правила. Все одно люди бажають щось трошечки подешевше. Що, ну, от, знаєте, от різні люди, і ми стараємось, там трошки завезли Гресера, хто полюбляє Револьт, завезли Револьт. Але саме головне, що в Техасі, що в Гресері, що в Револьті, що? Правильно, макітовська посадка. Тобто ти можеш це отак от брати і міняти. Поняли? Якщо у вас вдома Техас, тобі сподобалась ця фірма, ти собі її купив, і тобі техасовські батареї стануть на цю. Ну давайте я вам просто покажу, щоб ви не думали, що я просто балакаю. Я вам просто покажу Гресер і от, допустим, Техас, ну от посадка. І воно робить, поняли? Тобто я за чого кажу, що у нас все взаємозаміняємо. Так що, в принципі, я рахую, що в вашій ситуації вам треба просто довіритися мені. А тому що SEMEROCHKA ніколи нікого не обманює. Ми стараємось робити по правильному, по чесному, тому що, ну, якщо, дивіться, давайте так зробимо. Якщо когось щось трапилося, я не допоміг в вашому питанні, пишіть. Вот, пишіть обов'язково, ну, і факти определені, які я там щось когось залишив в біді. І ще одне прохання, будь ласка, дуже багато людей от пишуть мені в коментах, типа, вот вы там рекламируете то, а покажите мне, типа, вот подтверждение того, что ты там сказал. Там пишет мне там тоже, типа, я рекламировал 40 сантиметровую пилку від Техаса. Ну, я кажу там, що чоловік казав 35-37 резів. Он мне видео подтверждение, типа, в эфир. Ребятушки, да не буду я никому ничего доказывать, не буду никому ничего показывать, там что-то там спорить и так далее и тому подібне. Ну, на що воно мені треба? У мене на це нема часу. Якщо у вас є якісь сомнення, будь ласка, ну пролістуйте, шукайте там собі, хто вам буде петь лучше пісню, будемо так говорити. У мене, якщо я кажу, у мене кожне моє слово є підтвердження. Якщо я десь щось неправильно сказав, то да, буває, там, от, допустим, у нас були з печкою, там у нас були моменти, да, і то мені чоловік вчора, я по поводу автономки виступив, він каже, що там в програмі Получается, выставляешь по кодам, вот как, типа, вот ты машину сканируешь, он мне пример привел, каже, там коди, і от ти коди в ці вводиш, і вони, получается, ці коди йдуть якби програмірування в кіловати. Так само там, коли ошибка якась, теж це обозначає щось там. В общем, це треба розібратися повністю. Я просто все, ну, нема часу експериментувати, приїжджаєш додому, які там коди і проче остальне. От для цього я і от зараз кажу, що якщо у вас є якийсь вже опит, попит, да, кажуть, в даній продукції, ну ви побачили щось, або ви в нас щось придбали. Обов'язково, якщо вам, звісно ж, не тяжко, напишіть комент, там, брав пилу, там таку-таку, там бомба, супер, ракета і все остальное, хорошо понравилось или не понравилось. Так само там, ну, багато всього ж продаємо. Пишіть, якщо ви ж дивитесь мене, багато людей мене дивиться щодо техніки. Так що багато людей, хто вже щось придбав, і обов'язково щось пишіть. Це для тих людей, хто, знаєте, такий, не вірить, не довіряє нікому. <laughs> Поки не побачу, поки не почитаю, поки не цей, не куплю. Ну, є такі у нас, є такі люди. Чому? Тому що зараз такий час, все життя люди людей обманюють. А нам треба наоборот, нам треба довіряти друг другу. Ніколи, ніколи друг друга не на это самое, в общем. Ви поняли? Я не можу з'яснити свою мисль на українській мові, але я вам хочу сказати, що треба залишатися завжди, завжди людиною, і тоді життя буде тебе полюблювати і буде давати тобі багато чого, в общем, всього того, що ти сам собі <laughs> пожелаєш. Ух, замудрил. Все, короче, туши, пока я пошел кофе пить. <laughs>